Ввечері 2 вересня російські нелюди атакували Запоріжжя та Дніпро. Так, за інформацією голови Запорізької ОВА Івана Федорова, удар стався близько 23-ї години. На жаль, дві людини загинуло, в тому числі восьмирічний хлопчик. Ще двоє поранені, в тому числі дівчинка 12 років. Дитина зараз у реанімації. Федоров додав, що внаслідок ворожого удару частково зруйновано будівлю. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені багатоповерхові будинки, розташовані поруч. Також і Дніпро постраждало від росіян ввечері 2 вересня. За інформацією голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, відомо про 51-річного загиблого. Шестеро людей постраждали. З них один 37-річний чоловік залишається у лікарні, а інші оговтуються вдома. В обласному центрі горіли автівки. Загалом їх знищено три, ще 12 понівечені. Вікна побиті у дитячому садочку та сімох приватних будинках. Пошкоджено підприємство.